Богуславський коледж вітає, екологічно діяти закликає.
Екодій вас всіх вітає, на добрі вчинки надихає.
Екодій – це хлопчина чи дівчина. Екодій – це кожнісінька людина.
Про природу, яка дбає, все живе охороняє.
З ним ти в ряд мерщій вставай та довкілля зберігай.
І зазвучить в душі симфонія, це людини і природи гармонія.
Екодій до нас в коледж завітав, на декаді природничих наук попрацював. Як зменшити об'єм сміття, нам підказав.
Повний бак пляшок ми назбирали, потім зменшувати об'єм баку стали. Ми пляшки ті притоптали. Дерево дуб ми посадили, захисникам України цю акцію присвятили. Педагогіка партнерства значний потенціал має. Екофільне мислення школяра розвинути допомагає.
Сьогодні у нас майстер-клас. Так, дивіться, отак у нас повна пляшка. Так, дивіться, як правильно зробити. Ми стаємо, трошки відкручуємо пляшку, стаємо ногою.
Батарейки ми збираємо, цим природу захищаємо.
Один їжачок. Так? Значить, тому всі батарейки ми ложимо туди, складаємо.
Штучну водну екосистему ми створили і під мікроскопом її дослідили. А це друге життя із звичайного сміття. Моделюй, твори, збирай і природу захищай. Екофільним будь. Bye-bye.